Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми будемо наповнювати наш контейнер достатку вашим власним даром. Але для цього нам треба цей дар віднайти, зрозуміти, який же є ваш дар. І більш того, ми сьогодні поговоримо про три закони, які ведуть до успіху і фінансового задоволення. Це, звісно, закони, пов'язані з вашим даром, про те, як його віднайти, зрозуміти, ідентифікувати, чи це ваш дар, чи ні, ми це будемо робити у вправі дня. А зараз ми трошки поговоримо загально про дар, про те, що кожна людина приходить на цю землю з власним даром. Хтось вміє зцілювати руками, хтось вміє зцілювати словами, хтось вміє гарно малювати і зцілювати мистецтвом, танцями, піснею, чим завгодно. Кожна людина на цій землі має власний дар. І от мій е, вчитель, мій наставник, якого я дуже-дуже люблю і ціную, Кен Хонда, він сказав, що проводив дослідження серед тисячі людей-мільйонерів, які стали мільйонерами. Звичайні люди стали мільйонерами. І от всіх їх об'єднувало те, що вони всі йшли за покликом свого серця. Тому що коли ти робиш те, що любиш, це приваблює гроші. Тому перший закон успіху і фінансового задоволення – це роби те, що любиш. Це дуже важливо – робити те, що любиш, тому що ви віддаєте всю свою енергію, віддаєте всю себе у свою справу. Люди це відчувають, люди хочуть доторкнутися до цієї любові, відчути цю емоцію, відчути цю енергію, якою ви наділяєте свою справу. І, звісно, така справа має успіх і в результаті фінансове задоволення.
Другий закон.
Переконайся, що й інші люди люблять те, що робиш ти. Це дуже важливо, щоб і іншим людям подобалося так само те, що і подобається вам. Щоб це не були лише ваші мама і тато, або чоловік, або діти. Якщо, наприклад, десь навколо вас хоча б людей п'ять, які у захваті від того, що ви робите, тоді обов'язково займайтеся цим. Це справа, яка матиме успіх.
І закон третій.
Починай з меншого. От я вам сказала, да, що якщо є вже п'ять людей, яким дуже подобається те, що ви робите, які люблять те, що робите ви, обов'язково Зосередьтесь саме на цих п'яти людях. І далі збільшуйте своє коло до десяти, двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти, ста, а далі тисячі і мільйони хай у вас будуть серед тих людей, які в такому ж захваті від того, що робите ви. Це дуже важливо. Ці три закони важливо усвідомлювати. Вони важливі для тієї справи, тієї діяльності, якою ви займаєтеся. А як же знайти свій дар і підтвердити, що це саме дар у вас, який приведе вас до успіху і фінансового задоволення, ми зробимо з вами у вправі дня.